Серця, заглядаючи до нього, можна побачити гріхи. І виходить, і з тим чоловіком. Виглядало, що все в порядку, але, виявляється, в серці є сміття. Гріх. Саме піст дається для того, щоб зробити цей діагноз. Перевірити своє серце і, якщо є потреба, то позбутися цього гріха. Як бачимо, розслаблений, про якого ми сьогодні читали, причина цього його немочі був гріх. Як сам Христос це каже, що легше сказати, візьми ложе, чи відпускаються гріхи. Іншими словами, нема гріха, нема розслабленого. Є гріх, є розслаблення. Кожен з нас тепер має цей обов'язок – провести діагноз власного серця. Тому що гріх, він справді має одну дуже велику річ. Якщо людина в своєму серці назбирує гріх, зокрема важкий гріх, то сумління починає дрімати. Людина з одного боку і розуміє, але з іншого боку віддаляється від Бога і стає нечутлива до гріха. Це можна порівняти немовби з однією жінкою. Їде вона в маршрутці. І тут чути, що в її сумці обзивається телефон. Яка реакція жінки? Як ви гадаєте, що жінка робить?
Бере телефон.
Вона відкриває сумочку і почекає, починає шукати свій телефон. Шукає, шукає, шукає. Телефон замовкає. Жінка теж заспокоїлася. За хвилину знов телефон починає телефонувати. Жінка знову починає шукати, шукати, не знаходить. В кінцевому результаті робить висновок. Забула дома. Щось подібне робить гріх. Він нашу совість немовби баламутить. І наша совість стає сліпа на наступний гріх. Вона його вже не зауважує. Людина починає себе заспокоювати, оправдовувати. І це, в цьому є велика небезпека. Тому що гріх нас потворить в очах Божих. Свого часу один святий отець зробив порівняння. Коли до нього прийшла одна особа, він їй навів такий приклад. Чому не варто назбирувати гріхів? Візьми, каже, мішок. І кожного разу, коли вчиниш гріх, в цей мішок постав картоплину. І так з ним ходи.
Як ви гадаєте, за місяць часу, що би було з цим мішком? Він наповниться. Тепер інше питання. Скажи мені, будь ласка, носити постійно з собою мішок картоплі? Важко. Так само гріх обтяжує нашу душу. Але скажи мені ще інше. Картопля носиться, правда? Ти йдеш по сходах, вона труситься. Чи щось інше робить, чи ти біжиш, що з картоплею робиться? Коли картопля побита, що вона робить? Як картопля гниє, який вона має запах? Приємний, правда? От такий самий подібний запах людина, яка назбирує гріх у своєму серці, є перед очима у Бога. Чи приємно Богові дивитися тоді на цей гріх? Не чую. От тому час від часу перед великими святами, той момент, коли ми маємо наблизитися до Бога, церква ставить час посту. Тільки піст є не головне, не їсти м'яса, не то, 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 але подивитися в своє серце, знайти ту гнилу картоплину у своєму серці і позбутися її. Так, щоб ми в своєму серці не мали цієї гнилі гріха. І лише з таким серцем могли наблизитися, стати перед Господом. Коли є гріх, навіть коли ми щось Бога просимо, Він глушить нашу молитву. Скажіть, будь ласка, людина, яка би була вимазана вся в гнилій картоплі, чи приємно з нею розмовляти? Дуже, правда? Отак само людина, яка просить щось у Бога з гріхами, виглядає в його очах. Тому, щоб не було гріхів, що треба робити?
Сповідати. Не грішить.
Найперше, уникати гріха. Уникати гріха і нагоди до нього. Друге, якщо вже сталося таке, що ми згрішили. Скажіть, будь ласка, є такий гріх, який Бог не пробачить?
Нема.
Що, зовсім жодного гріха нема?
Самогубство. Ну там.
То є чи нема?
Є.
Є.
Є чи нема?
Є.
Я не зрозумів, мені треба конкретну відповідь.
Є.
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 Чи нема?
Є.
Насправді нема. Про це сам говорить Христос. Навіть якщо б ваші гріхи були такі червоні, як кармазин, це є червоне, але то є ще набагато темніше, майже чорне, темно-темно-бурачкове. Тобто така би виглядала душа. Хто щиро жалується і перепрошує Бога, вибілю як сніг. Тобто зроблю яскраво-яскраво білим, чистим.
Пам'ятайте одну річ, коли ви йдете зимою, лід, дорога, ви послизнулися і впали. Ваша наступна дія.
Встаємо.
Отак само, якщо ви впали в гріх, треба вставати. Не лежати і відпочивати. Тому що коли людина лежить і відпочиває посередині дороги, ну то, що машина їде, це є інше. Зразу дзвонять в одну службу і викликають службу. Як ця служба називається? Швидка. Тобто людині потрібна поміч. Коли людина є в грісі, справді, вона потребує помочі. Якщо ви таку людину зустрічаєте, яка перебуває в грісі, ваша дія, що треба робити? Як їй треба надати поміч?
На, на
Що?
Позвони.
Зупинити, правильно, не мовчати на гріх. Друга ваша реакція. Навернути. В який спосіб?
Говори. Завести до церкви. Говори.
Ну як навернути? Ну а якщо людина не хоче робити, йти до церкви?
Треба їй пояснити.
Ну не хоче слухати. Що ти тоді можеш зробити?
Помолитися
Помолитись за неї.
Молитися за нею. Це найперше, з цього треба починати. Тому що сам Христос каже, без мене нічого чинити не можу. Те. Тобто я без Христа чинити не можу. Якщо я найперше за цю людину помолюся, тобто звернуся до Христа, щоб Він поміг цій людині встати з гріха, я вже тоді йду з ласкою Божою до цієї людини. А з ласкою Божою набагато легше діяти. І така людина скоріше навернеться. Бо є випадки, коли ви навіть не зможете сказати слово на гріх, тобто не мовчати на нього. Але молитися в своєму серці за таку людину ви завжди можете. І коли ви вже починаєтеся молити за людину, ви вже ніколи на гріх не мовчите. Отже, що Євангеліє вчить? Перше діло, чого треба ся позбути? Гріхів. Що гріх робить?
Портить душу.
Засмічує душу. Що робить з нашою совістю?
Вбиває.
Присипляє. Тобто совість спить. Запам'ятайте ці три речі. І четверта річ, якщо вже гріх, що робити?
Сповідатися.
Висповідь.
Йти до Христа, щоб позбутися гріха. Тому що цей книжник, який сьогодні казав, що хто може гріх відпустити, окрім самого Бога? І він сказав святу правду. Тільки Бог може гріх відпустити. В сповідальниці відкрив вам секрет. Насправді не священник відпускає гріхи, але Христос через священника. Тому пам'ятайте, якщо вже стався гріх, біжіть до Христа. Слава Ісусу Христу!
Ну, не.